Волинь, моя краса моя, саме так співається в неофіційному гімні Волині. Але Волинь це не тільки краса, а ще й величезна і глибока історія. Історико-культурний регіон Волинь охоплює не тільки Волинську область, а зокрема частини. Житомирської, Тернопільської, всю Рівненську область і навіть трішки Хмельницької. А саме волинські князі свого часу створили Галицько-Волинську державу. Про княжу Волинь говоримо сьогодні з нашим гостем: це Віталій Ляска, кандидат історичних наук та головний редактор локальної історії. Віталій, вітання! Доброго дня. Ну і ми говоримо про. Предків. І хто є все-таки предками тих жителів Волині? Це Бужани, це там волиняни, чи якісь інші племена, чи це все одна назва одного племені, яке просто жило до Володимира Великого до того часу, коли він прийшов? Ну, тут, власне, є дуже сильна дискусія, коло дискусії, так, між не лише українськими вченими так, бо ця тема зачіпає ширше коло іноземних наукових середовищ. Але тут, напевно, що треба поставити собі розуміння так під морів на якому ми стоїмо бо фактично коли ми говоримо про етнополітичну ситуацію на Волині в другій половині першого тисячоліття нашої ери, то ми оперуємо дуже невеликою кількістю писемних джерел. Так. З одного боку, це елітопис, який згадує буквально одним рядочком про власне ці племена, які його прилішили. А з іншого боку, є дуже фрагментарні, дуже скупі джерела. Це Георг Баварський, IX століття, це Костянтин Бограв. Міжнародний його знаменитий трактат про управління імперією. І, власне, на основі оцих різних е і дуже суперечливих, фрагментарних джел, ми маємо щось сказати, так? бо до того, що можна дати пару арабських е авторів аль-Масуді, аль, аль Тартузі. Але це все е є певною проблемою, бо довший час історики, які вивчають джела, вони мало звертали увагу на археологію. Тобто існував такий дисбаланс дві паралельні реальності. Якщо ми зараз говоримо з Станом на теперішній стан дослідження, то безумовно ми говоримо про те, що саме Волинь, саме Полісся, так, оці припіски болоти були прабатьківщиною слов'ян Саме звітом вийшли всі слов'яни, які поступово в наступні століття, там від початку п'ятого століття і наступні два-три століття, поступово розселялися. Ось тому ми маємо прабатьківщину слов'ян, і відповідно ми маємо низку. Етнонімів, які згадуються в писемних джерелах. Е, я би не проводив хронологічну лінію. Спочатку були ті, потім інші, потім інші. Отак От виглядає, що насправді було кілька е, дуже сильно споріднених матеріальною духовною культурою племен: бужани, черв'яни, волиняни, дуліби, так? що Дулібський масив, напевно, що був найранішим і найбільшим, і пізніше розколовся, які жили поміж собою і часом вони мали плем'я гегемон. Так, Альма згадує про Волинян, баварський географ згадує про черв'ян. І, очевидно, на кожному етапі якогось з в 9 столітті, це могли бути е, волиняни, в 10 столітті черв'яни, е, е, Було плем'я, яке, скажімо так, позначало всіх інших. Так, але це насправді дуже складна проблема. Але ми можемо їх географічно навіть розташувати, якщо врахувати археологію, і історичну ландшафт. Зрозуміло, бо жани жили в архівіях Західного Бугу, черв'яни – в забужі так званому Волиняни власне в околицях майбутнього Володимира. Ну ми говоримо про якісь плем'я гегемони, але чи було якесь місто, яке стало тим центром Волині? Тому що логічно Луцьк ще тоді не був, і він не міг бути центром Місто Володимир. Воно ніби засноване Володимиром Великим, але ми знаємо, що є практика, що прийшли і перейменували просто місто. Яке місто претендує, можливо, сучасних а, на цей в... статус? Сучасних так, сучасних я назву місто. Ви здавуються городок Надбужний. Це є територія сучасної Польщі. Це є літописний Волинь, власне місто, від якого вважається і пішла назва цієї території. Він згадується лише на початку 12 століття. Тому писемних міст ми точно не скажемо, які існували в другій половині другого тисячоліття. Ось Володимира також не існувало. Володимир, очевидно, був заснований власне Володимиром Великим. Ми можемо говорити про низку городиш, так які мають виразне. Племіна підґрунтя це городище зимне біля Володимира. Так, це власне все городище працько-корчаської культури Шей, це 5-7 століття. І ми можемо говорити про низку городищ городиш, річчю Західного Богу і Вепру. це Майдан Гурний, це Гуців. Ці всі, зараз назви нам нічого не скажуть, але очевидно, що ми маємо мережу племінних городиш, навколо яких і формувалася влада і племіної верхівки. Бо Городища величезні вали треба було насипати. Для чого просто комусь їх насипати? Отже, Одно, держава, це що це держава має монополію на насильство на примус. І відповідно, коли з'являються протидержавні структури, еліти вони змушують насипати такі величезні вали. Сьогодні ми говоримо про Волинь, про княжу Волинь. А чи знаєте ви, в якому історико-культурному регіоні розташоване ваше місто або ваше село? І що було в ньому за княжих часів? Пишіть в коментарях. Ми в історії в школі вчимо таку інформацію, що Володимир Великий в 10 столітті приєднав землі білих хорватів, землі волинян до єдиної держави Русі, і ми говоримо про те, що це стало єдиною державою, все було добре. Але як цей процес об'єднання відбувався, ну часто не згадуємо і археологічні там дослідження, я знаю, показують, що, наприклад, Бужецька, як один з центрів племінних, був спалений, тобто приєднання відбувалося таким військово-насильним шляхом. То що це несло для жителів Волині стати частиною держави Володимира Великого? Ну тут, власне, несловно смерть, вогонь і меч, так? Бо очевидно, якщо ми говоримо про археологію, особливо археологія? Прикарпаття є півночі Галичини наближної до Волині, так? то ми маємо просто всі племні городища є спалені. Так? І там дуже чітка хронологічна межа кінець 10 століття, це 993 рік за літописом похід Володимира на Хорвати. І відповідно Володимир фактично цю всю племінну структуру нищить, і більшість цих племінних городиш вони не відроджуються. От яскравий приклад на Волинсько-Галицькому порубіжжі було таке. Біля Львова городище Рокитне. Це було кілька навіть не кілька гектарів, це більше 100 гектарів саме городище, кілька ліній валів. так. Воно знищено в кінці 10 століття і в кінці ХХ століття через долинку, буквально кілька кілометрів, з'являється дуже невеличке городище так званого бургівського типу завадів. І тут можемо цікаво простежити, що в тому заваді було знайдено шифрне шифр пряса. А це, власне, києво-руська традиція, яка тут не доходила. І від Відповідно, тут на власне в Галичині все було знищено. цікавіша ситуація. цікавіша ситуація. Чому? Бо фактично, коли ми говоримо Волинь, ми очевидно говоримо про цей похід 981 року на так званих ляхів. Це пізніша писарська інтерпеляція початку 20 початку 12 століття. І тут питання: на кого ходив Володимир? Очевидно, що Володимир ходив якраз на це плем'я черв'яник, яке було гегемоном, і яке було ну, в певних союзно-данецьких відносинах. З тогочасної чеської держави і відповідно так виглядає, що там е, цей процес знищення він трошки призупинився. Бо на цей регіон, окрім Чехії і Володимира, ще почали за нього конкурувати п'ясти. І ми знаємо, ці відомі походи були слава Хоробро, пізніше відування червенських градів. І фактично до першої третини 11 століття оці племінні традиції там жили. Оця формула гради червенські, так це формула абсолютно невідома в номенклатурі літописні ні до того, ні після того. І вона, очевидь, показує ставлення літописця до щось дивного, що ще є, триває. І чому немає аналогів в руській державі? І тому ми можемо говорити, що прилучення цих всіх е, територій відбувалося е, ну вогнем і мечем, і часто з хрестом. Так процеси християнізації вони розпочалися, хоча тривали, ну. Десь напевно, до, до що середини 12 століття в Галичині на Волині трішки раніше це ми маємо Володимир. Там, очевидно, 11 століття християнство вже закріпилося. От зачепили червенські міста. Червенські міста вони так дуже часто фігурують. І за Володимира Великого, і потім Ярослава Мудрого, як вони це все мінялися з Польщею. Але червенські міста це є крайня точка заходу Волині. Чи це взагалі якийсь окремий такий феномен історико -культу? Культурного регіону, якогось Порубіжжя, і чиї вони все-таки українсько-волинські чи польські е, е, території? Ну тут, власне, цікава ситуація. Якщо ми говоримо про етнічне маркування цієї території, е, там, 10, кінці 10 століття, нехай, то ми маємо єдину матеріальну культуру, яка належить до такого кола Волино-карпатської традиції. Про що я говорю, наприклад. Житла так, форма жител і наявність тих житл печей, печей кам'янок або глинобитних житл, Вона відрізняє саме населення від, наприклад, носів дзізійської культури, це власне про польська культура, де не було печей, де були вонощі. Ну і це дуже хороший такий, я би сказав, етнографічний маркер. Тобто, населення тут воно було виразно східно слов'янське. Ось щодо, чи це була частиною Волині? Так, очевидно, що це була частина одного простору, хоча географія диктувала своє. Західний Буг був повноводним, і це все рівно було якоюсь певною межею. І тому ця територія фігурує пізніше в літописах як окраїна за Бугом, тобто край за Бугом, так. Ну, і Тут це територія, де дуже було багато різних взаємопливів: руських, і, власне, польських, і це дуже класно в археології простежується у всіх аспектах, і в поховальному, і в кераміці, ну і в предметах побуту. Тому ця територія, ну яка була приграничною, і дуже багато територій. Навіть під самою Віслою і часом за Віслою, на мій погляд, були Номенсленд. No Це були нічийні землі, за які йшла конкуренція. Ну, згадайте, чому Роман Стеслав пішов під Завихвост? Так? Здавалося б, не його територія. Але мені видається, що тут часом руські князі претендували на дещо ширші території, аніж ми собі уявляємо традиційно. Традиційно у наших програмах ми запитуємо штучний інтелект, щоб він генерував відповідь того чи іншого історичного персонажа. Сьогодні ми запитали короля Данила Данила Романовича, як би він відповів на таке запитання: чому саме місто Холм стало столицею твоєї держави? І він, він відповідає нам наступне. Я, Данило Романович, обрав холм столицею своєї держави з ряду стратегічних та економічних причин. Місто розташоване на перехресті торгових шляхів, що сприяло розвитку торгівлі та обміну культурними впливами. Також холм має важливий оборонний потенціал завдяки своєму положенню на високому пагорбі, що робить його важливою фортецею для захисту князівства від можливих загроз. Чому все таки дійсно холм? Чи можна довіряти штучному інтелекту, і чи можна відносити холм? До Волині, тому що ми от знаємо там майбутнє 20 століття, коли там Брест, Литовський мир, Холмщина виступає якимось окремим регіоном. Це окремий регіон, чи все таки це знову ж таки Волинь? Ні, це частина Волині, безумовно, княже Волині це частина оцього забужжя, яке почали колонізувати. І активно, скажімо так, робити з нього центр держави в 13 столітті. І, власне, чат GPT дуже добре підмітив про хороше оборонне становище холма. Але я би ще тут все ж таки може і про літопис згадав, бо літопис пояснює вибір місця власне столиці Божим видінням, Божим велінням. Так? Тому тут, очевидно, холм. Як столиця, це феномен з кількох причин, але він цілком логічний. Фактично, Данило 17-го року сидів у Володимирі, так, але так чи інакше він хотів столицю змінити, і це його зміни йшли на захід. Спершу ця столиця нова мала бути і певний час і певною була в місті Угровеськ. Так, це фактично зараз. Територі... Це з одного боку територія України, так. Але власне по той берег з Західного Бути, територія Польщі, власне, це Городище Угровиська Там була перенесена Єпископська катедра. І власне саме з Угровиська, коли Данило полював, він побачив холм, місто красно і лісно, так, як пише літописець. І, на горі, і, і власне, там була споружена фортечка, напевно, що десь 1239 рік. І, власне, холм. Чому став таким важливим для Данила? Тому що його єдиного не здобули монголи. Його монголи могли, і в принципі не бачити, бо вони йшли трошки іншим шляхом десь там минули бо холм був на периферії ось Але угрові спалили, і вже, відповідно, в 40-х роках там вже починається ця вся історія з перенесенням катедри, і холм таким стає для Данила важливішим. Але найбільша важливість. Це сталося після 1245 року, після Ярославської битви, коли Данило придушив опір Галицьких бояр, і е, очевидно, що відбувається, відбувається така маргіналізація власне Галича, колишнього центру та князівського. Ну і Данило розумів, що столиці мають будуватися або на, скажімо так, не на місці старих центрів. Аби максимально уніфікувати і централізувати державу, наприклад, Львів, це на межі трьох князівств. Або власне, це мають бути новозасновані міста десь на периферіях, так, які ну, будуть, будуть рівновіддалені від політичних еліт. Тобто Холм великою мірою піднісся завдяки тому, що. В Галичині були дуже сильні літи, в Наволині були слабші, але знову ж таки оце боярство піштовха Данила шукати нові місця, так місця, де будуть лояльні люди, де будуть безпечна територія. І тому холм став таким місцем. Тим паче, там насправді дуже гарні мінерали виходять на вершині холмської гори, так званий червоний холмський камінь. Тобто дуже багато речей, які і такого з точки зору і сакром, і профаном вони напевно були для Данила певними факторами, завдяки яким він приймав рішення, якщо вірити літопису, то Волинь це один з найбільш таких густо заселених регіонів Русі, один з найбільш розвинених регіонів Русі, і це далось знаки, коли Русь розпалася на такі удільні князівства. І в кінці 12-го, на початку 13-го століття, власне, Волинь стала тим центром об'єднання українських князівств. Вона приєднала Галич, вона приєднала Київ, вона приєднала потім Переястав, створилася одна така. Велика могутня держава. То які фактори все-таки були вирішальними в тому, що саме Волинь стала тим центром об'єднання українських земель тоді. Ну, Волинь стала центром об'єднання українських земель не в останню чергу через те, що в Галичині обірвалася князівська лінія, так лінія осмомисла, і фактично без Галичини Волинь би чи могла мати таку потугу. І ми бачимо фактор людини Роман Мстиславиш це Князь, який впевнено дивився на Галичину не один раз, так другий раз ми звичайно вийшло. І відповідно, тут ми маємо фактично таку річ, що без Галичини Волинь би не була такою потужною. Але тут треба їх сказати, що знову ж таки. Стабільна князівська лінія на Волині, так, мономахуючи молодших. Це і шляхи, які йшли на Сандомир, так, і лояльна до князя Еліта, так бо волинські боярики були боярами не Галицькими. Вони були такими більш мирними, більш сумирними. Ось. І власне в з династичними колізіями ця ситуація привела до того, що ми говоримо про об'єднання волині і Галичини – і я би тут не говорив про домінанту якоїсь однієї землі. Це не були... Данило не був продуктом вже цієї ситуації. так, Данило був князем чи королем вже нового гатунку, який вже оці землі намагався уніфікувати, Вони для нього були насправді однаковими. так, І тому питання Холма, Львова, це показує: намагання централізувати, уніфікувати колишні волинські чи галицькі традиції, кордони і еліти. Темою сьогоднішньої розмови була княжа Волині. Говорили ми про різні етапи становлення княжої Волині, про те, які люди відіграли величезну роль в її розвитку, і наскільки велика роль розвитку Волині власне, в історії всієї України з нашим гостем спілкувалися. Це Віталій Ляска, кандидат історичних наук, а також головний редактор локальної історії. Віталій, дякуємо за розмову. Дякую за запрошення. Ну я нагадаю, підписуйтесь на наш youtube канал, а також на youtube канал локальної історії. І обов'язково ставте лайки і коментарі. Grazie